Летит, да, куда-то летит, летит.
Летит, летит, летит.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Выключить во всем доме. Как это сделать? А электричество?
Прямо зараз РФ запалала не по плану Міноборони. Вогняні сюрпризи долітають навіть у глибокий тил. Відео. Дрони дісталися до авіазаводу в Таганрозі. Крилаті мрії Кремля під завалами. Авіаполк приземлили назавжди. Паніка. Землетрус знищив стратегічно важливу базу РФ із атомними підводними човнами. Путін прорахувався. Не дістали фури з безпілотниками СБУ. Природа дотиснула. Про це далі додивіться до кінця. Вітаю, це «Україна сьогодні». Я Дарина Гуцкало і останні події. Понад десяток вибухів накрив російський Таганрог. РФ здригається, феєрверки не за планом. Влада міста та області офіційно ніяк не прокоментувала вибухи, хоча так звані воєнкори написали у своїх каналах про велику атаку на місто українських БПЛА.
Ник, ты реально можешь в туалет хочешь? Сядь в туалет посиди.
Ба більше, рій дронів змусив росіян піднімати в небо авіацію.
За словами місцевих, до відбиття атаки БПЛА залучено не лише системи ППО, а й бойові гелікоптери.
Сейчас будет бабах.
Летит, да, куда-то летит, летит.
Летит, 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 сейчас где-то.
Утім, ні те, ні інше росіянам не допомогло. Прильоти є.
Є результати на землі. Попередньо в районі КБ імені Берієва.
До слова, підприємство імені Берієва спеціалізується на виробництві гідролітаків Б-200, модернізації літаків-розвідників А-50, А-100 і Ту-95 МСМ, а також тестуванні радіолокаційних систем спостереження. Ворога буквально огорнув вибуховий ланцюг. Місцеві досі не можуть відійти від вогняного шторму.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Сили ППО вночі відбили атаку в Таганрозі, Новошахтинську та ще чотирьох районах Ростовської області. Постраждалих немає.
Ще вночі українська сторона натякнула на те, що дрони влаштували справжній розгром по жирних цілях.
Село Петрушино під Таганрогом. Ураження в місці базування 325-го авіаремонтного та 708-го військово-транспортного авіаційного полку. Кілька пожеж, підтверджують з місця.
Самі ж росіяни жаліються не лише на прильоти, а й на роботу ППО.
У селі Новобессергенівка під Таганрогом вночі від уламків БПЛА спалахнув приватний житловий будинок.
Выключить во всем доме. Как это сделать? А электричество?
Что, при чем электричество?
Не надо, ничего не будет.
А тим часом безпілотники завітали в гості і до Білгородської області. Це треба бачити. Нічне жахіття через атаку дронів спостерігали росіяни аж у 7 регіонах РФ. Тож тепер мапа федерації більше схожа на інтерактив вибухів.
Черговими засобами ППО перехоплено та знищено 60 українських безпілотних літальних апаратів літакового типу.
У РФ ще одна біда. Землетрус на Камчатці міг зачепити стратегічну базу РФ Вілючинськ для атомних субмарин. Про це пише видання Defense Express, посилаючись на дані західних ЗМІ.
Який конкретний перелік підводних човнів стояв на базі Вилючинськ на момент землетрусу, наразі не уточнюється. Але тут треба наголосити, що там розміщені не тільки ті атомні субмарини, що зараз перебувають на активній службі в строю ВМФ РФ, але й також ті, що проходять поточний ремонт або готуються взагалі до списання.
Наразі ж сказати точно про масштаби руйнування майже неможливо через відсутність супутникових знімків. Однак західні аналітики вже натякають на те, що військова машина Путіна потрохи послаблюється.
На цьому тлі також варто нагадати про те, що після операції «Павутина» РФ сховала Ту-160 на найвіддаленішій авіабазі у Анадирі. Туди фура з дронами не доїде, бо дороги немає. Але там мова була про Чукотку. І також Ту-160 опинились на аеродромі Єлізово в тій же Камчатці.
І на додачу ще один болючий удар по РФ. Аерофлот зазнав масштабної кібератаки. Сотню рейсів довелося скасувати, а розлючених пасажирів ледь вдалося вгамувати. Хакери вкрали 7 тисяч серверів і 20 терабайт даних, що вплинуло на 40% пасажиропотоку в Росії. Атака сталася на фоні ультиматуму від президента США, що свідчить про зростаючу загрозу для російської інфраструктури. Невже тепер Путін остаточно опинився у пастці? Про це вже за мить.
Понад 100 скасованих рейсів за 2 дні і ще кілька десятків перенесених.
Про кібератаку на Аерофлот стало відомо зранку 28 липня. За нею стояли дві групи хакерів – Silent Crow та білоруські кіберпартизани.
Наша операція – це пряме послання ФСБ, НКЦКІ, РТ Солар та іншим так званим кіберзахисникам. Ви не здатні захистити навіть свою ключову інфраструктуру. Для всіх співробітників репресивного апарату ваша цифрова безпека є нікчемною, і ви самі вже давно під спостереженням. Слава Україні! Живе Білорусь!
Збій системи стався одразу в трьох компаніях, об'єднаних у групу «Аерофлот». Це «Росія», «Аерофлот», а також лоукостер «Побєда».
Загалом вся група перевозить трохи більше 40% всього пасажиропотоку в Росії. Тобто мова йде близько майже до 40 мільйонів пасажирів. Ось тому вплив на дану групу, фактично мова йде про вплив щонайменше на, якщо не половину, то на третину всієї цивільної авіагалузі Росії саме в частині авіаперевізників.
Більшість рейсів, на які вплинула кібератака, стосувались Москви, зокрема аеропорту Шереметьєва. Комп'ютери не працювали, а пасажирів просили не приїжджати. Попри це, у аеропорт набилось сотні людей.
Його паралізація або порушення нормального виробничого циклу призводить фактично до паралізації майже всієї мережі авіакомпанії, адже через московський авіаційний вузол перевозиться 70% всіх авіапасажирів Росії саме на внутрішніх рейсах.
Хакери стверджують, що Аерофлот втратив 7 тисяч серверів, понад 10 критичних корпоративних систем і 20 терабайт даних. До такої атаки готувались рік.
Викачали багато баз даних, прослуховування співробітників, пошту і багато іншого. Чекайте зливу. Завантажили масив баз даних щодо історії перельотів, який тепер можна буде використовувати за запитом для незалежних розслідувань.
Серед таких даних мають бути державні контракти, зауважує авіаексперт Богдан Долінце. А саме особисті дані та інформація про перельоти працівників відомств і міністерств, спецслужб і навіть військових.
Крім того, це інформація щодо контрагентів, ось постачальників комплектуючих запчастин, тобто весь той перелік пов'язаних юридичних осіб та компаній, які дозволяють Росії обходити санкції, здійснювати так звані свої моделі сірого імпорту.
Головна ціль такої атаки – показати росіянам, що війна ближче, аніж вони думають, вважає керівник Інституту конфліктології та аналізу Росії Олександр Шульга.
Це в першу чергу жителі великих міст, великих середніх, жителі Росії, яких можна умовно назвати середнім класом. Ця частина російського суспільства, от всі зусилля Кремля направлені на те, щоб її тримати подалі від реалій цієї війни.
Шульга каже, у Кремлі продовжують робити вигляд, що ситуація під контролем, та їм із цим усе важче впоратися.
Російська влада пропонує участь у війні за гроші або якісь інші винагороди. Це може бути Звільнення з тюрми, або звільнення від кримінального переслідування, або списання кредитів, або набуття громадянства мігрантами. І, відповідно, інша частина російського суспільства, яка не хоче брати участь в цій війні тим чи іншим способом, вона від цього звільнена.
Політолог Ігор Попов каже, кібератака не випадково сталась в один день із ультиматумом для Росії від американського президента Дональда Трампа.
Офіційно, публічно відповідальність за цю атаку взяли білоруські кіберпартизани, але вони не єдині союзники України. І це показує, що якщо Росія не піде на пропозиції Трампа, то це ж не означає, що прилетять літаки-невидимки вже одразу і почнуть бомбити Воронеж. Це означає, що буде посилюватися кількість подібних інцидентів, які впливатимуть на російську інфраструктуру.
Точно оцінити збитки завдання Аерофлоту складно, каже авіаексперт.
Коли мова йде там про скасування одного рейсу, понесені витрати можуть складати від десятків до сотні тисяч доларів. Якщо ми говоримо про сотні рейсів, тобто тут мова може йти від кількох мільйонів до, як правило, 10-15 мільйонів доларів.
Збитки для групи компаній будуть одразу у двох вимірах. Перший – прямі витрати, перенаправлення та простої рейсів, компенсація екіпажам та пасажирам, додаткові збори аеропортів тощо. Другий – непрямі, такі як недоотриманий дохід та витрати, пов'язані із суміжними бізнесами. Соня Григорчук, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».
Що остаточно доб'є Росію? Українські дрони, природа чи крах економіки? Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами вже 445 тисяч підписників. Далі більше. Побачимось.